Блин, боком падаєте. Ви ж даже если вот так вот вы вот раз, то чуть-чуть провернись спиною, і ти ляжеш. Нет! Ви, блин, все равно боком і э, руку правую тянете де зброя. Как можно ниже опуститься, и все. І вже стріляє. І запомните, у вас зброя завжди в правій руці. Тобто тепер завжди ця зброя в правій руці, руці направлена в сторону е, мішені. А в лівій ви допомагаєте, берете, носите, в носу ковиряєте, що, що угодно робите. Тобто, хоч униз, вот. То есть все, забыли, выключили правую руку от своей помощи. У вас есть левая рука для этого. И старайтесь владеть своим телом. То есть захотели как можно ниже, боком, і ви впали і вже перекотились. Ну, як медвежонок перекотився. Ось секрет відкрив, да? Раз, ручка, ножки викинули, лягли. Раз, і акуратно перекотились. Без стрессу.